Починаємо, так? Ще раз вітаю всіх присутніх. Я Замрій Оксана Володимирівна, вчителька початкових класів Луцького ліцею номер двадцять сім Луцької міської ради. Педагогічна ідея, над якою я працюю, це використання кейс-технологій та елементів STEM освіти у початковій школі, зокрема і в початкових класах. І сьогодні я вас запрошую на свій майстер-клас з теми «Спробуйте дізнатися і спрогнозувати із мого завдання, про що ми з вами і про кого ми будемо сьогодні говорити». А спрогнозуємо ми на одному із моїх методів, переходжу на другу камеру, кейс-технологій, який називається «Міні-музей у валізі». Ось такий міні-музей. В цьому міні-музеї до сьогоднішнього майстер-класу зібрані певні предмети. За ними ви маєте здогадатися, про що і про кого ми будемо говорити. Але пам'ятаємо про правило піднятої руки. Отож, увага! Знайомлю вас із експонатами музею. У нашому музеї є вишитий рушник, віночок, намисто, більше, менше можна зробити із нього браслети, тарілочка і ще один рушник. Ваші версії. Як ви думаєте? Слухаю. Що скаже Віктор?
Можливо, народні звичаї.
Так, а ще?
Українські символи.
Так. Як ви думаєте, кому це все може належати? Ще варіанти.
Нашому народу українському.
Українським господиням.
Українській господині. А в мене у моєму міні-музеї у валізі є ще чарівна шухлядка. Чи бачите ви, як вона з'являється? Ось. Подивіться, тут є також підказочки. У кого велике золоте серце?
Хто в наш час ще користується помадою, тушшю, дзеркальцем? Як ці всі атрибути, експонати нашого музею ми можемо поєднати? Для кого це все? Чи є це?
Для мами.
Ще раз?
Для артистів.
Для мами.
Правильно, молодці! Це для матусі, найчарівнішої, найпрекраснішої української матусі. Отож, тепер ми з вами переходимо до нашого майстер-класу. Зараз. У матусі на кухні завжди смачно пахне стравами. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, з ароматом якої страви, спеції чи приправи буде наш сьогоднішній майстер-клас? Щоб ми не перебивали одна одну, напишіть свої варіанти у чаті. Так, борщ. Справді, українська смачна страва. Борщ, борщ із борщем, з ароматом і смаком борщу. Прекрасно. Ну, тепер переходимо до роботи на нашому майстер-класі. Ось тема нашого майстер-класу. Однорідні члени речення, головні і другорядні члени речення, створення листівки до Дня матері. Девіз роботи нашого майстер-класу звучить так. Знай, аналізуй, мрій, реалізуй. І йди окрилено вперед. Розпочнемо із поетичної хвилинки. Мамине свято я зустрічаю і для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Про кого цей вірш?
Про матусю.
Для матусі.
Про маму.
А про яке свято йде мова у цьому вірші?
Про День матері.
День матері.
День матері.
Можливо, хтось знає історію цього свята? Коли і ким воно вперше було зініційовано?
Так, а зініційоване було воно американкою Анною Джервіс у тисяча дев'ятсот восьмому році. В Україні ж це свято святкують із двохтисячного року. І всі ми знаємо, що це свято буде коли в цьому році? Так,
чотирнадцятого травня.
чотирнадцятого травня.
так, чотирнадцятого травня. Я впевнена, що вже всі подумали про подарунки для своєї матусі, або ж іще обмірковуєте. А можливо, якась ідея з'явиться у вас після сьогоднішнього майстер-класу. Перечитайте ще раз вірш і скажіть, які почуття викликав у вас цей вірш? Так, Катерино.
Тепло.
Дуже такі теплі відчуття, як приїжджаєш додому і тебе чекає мама, і хочеться самі зробити такий самий подарунок для мами, щоб мамі на душі також було тепло, і вона відчувала нашу любов, любов дітей.
Добре, дякую, Емо.
Так, дуже теплі відчуття, лагідні до своєї матусі.
Дякую за ваші відповіді. А тепер ми попрацюємо з вами як справжні мовознавці. Перечитайте речення, визначіть головні члени речення у першому реченні. Головні члени речення у першому реченні. Діано?
У нас є іменник, це свято. Я, прикметник, зус... Ой, прикметник, дієслово зустрічаю, що роблю. І що віршик, що роблю, вивчаю.
Добре. А тепер поміркуйте, чи є тут однорідні члени речення? І знайдіть їх, якщо є. А можливо, й немає. Анно?
Е, зустрічаю і вивчаю однорідні дієслова.
Дякую, спасибі за таку гарну відповідь. І ми з вами тепер поміркуємо, з якою метою можна використати цю вправу. Для чого ми її виконуємо?
Щоб перевірити знання дітей.
Для актуалізації знань.
Добре, перевірили. Рухаймося далі. Пригадуємо, вставляємо пропущене. Головні члени речення. Продовжуємо читати. Діано.
Головні члени речення – це підмет, який відповідає на питання хто або що. Присудок відповідає на питання що робити, що зробити, що будеш робити.
Дякую. Пригадуємо про однорідні члени речення. Вставляємо пропущені слова. Побудемо учнями на уроці.
Ну, однорідні члени речення відповідають на одне й те саме питання і, відно...
Учениці. Дякую.
і відносяться до одного слова.
Прекрасно. Це ми з вами пригадали. Чи для чого ми виконували цю вправу? Яка її мета?
Актуалізувати знання учнів.
Добре. І пригадати вивчене. Наступну гру можемо використати так чи ні. Ну тож, читаємо питання і відповідаємо так чи ні. Діано, розпочинай.
Однорідні члени речення відповідають на одне питання. Так.
Анна продовжує.
Однорідні члени відносяться до одного слова. Так.
Еммо, тебе слухаємо.
Однорідні члени виконують одну роль в реченні. М, Так.
Так, одну ту саму синтаксичну роль. І Дарино,
Однорідні члени бувають тільки підметами. Ні.
не погоджуємося із твердженням. Вправа швидка, легенька. А яка її мета?
Також актуалізувати знання та перевірити з- е, знання дітей про однорідні члени речення.
Добре. А тепер пропоную вам вправу компліменти для матусі. Нам потрібно перейти на Jamboard за покликанням, або ж я його продублюю у нам у чат. Переходимо на Jamboard. Завдання. І скажіть, чи вдалося вам перейти?
На Jamboard за цим покликанням? Ні, ще, так?
А ви, ви можете його скопіювати, скинути нам в чат?
Будь ласка, можете його продублювати в чат?
Так, так, зараз продублюю у чат. Так, чат. Так, надіслала. Пробуйте зайти, і ми бачимо ось тут посередині компліменти для матусі, але завдання просте і легке. Компліменти – це мають бути однорідні члени речення. Тому складаємо речення з компліментами для матусі. Компліменти є однорідними членами речення. Можете скористатися ось стікером або ж текстовим редактором. Натискаєте стрілочку. Чи вдалося вам приєднатися і виконати? Так. Матусі гарна, мила, чарівна посмішка. Є комплімент. Так, ось тут обираєте стікер під стрілочкою. Натискаєте на нього, з'являється стікер і моя матуся лагідна. Пам'ятаємо завдання. Однорідні члени речення. Матуся лагідна, чарівна та прекрасна. Добре. Впевнена, що ви собі подумки набагато більше компліментів зробили для матусі, ніж встигли написати. Пам'ятаємо, що у нас обмеження в часі, тому повертаємося до нашої презентації. І наступне наше завдання – зачекайте, але ми з вами не сформулювали мети попереднього – компліменти для матусі. Анно, слухаємо твою думку.
Е, Завдання цієї вправи?
Так, яка мета цієї вправи?
А, на практиці, щоб учні навчилися будувати ці речення і використовувати саме однорідні члени речення.
Так, і закріпити. Гаразд. Тестові завдання, впевнена, що ви їх виконуєте, знаєте, як з ними працювати. Читаємо ланцюжком одне завдання і кажемо правильну відповідь до нього. Дарино, розпочинай з першого.
Е, Назви головні члени речення. Край дороги росла висока тополя. Ро- е, Росла тополя. Пер- Перший варіант.
Так, далі Вікторія.
Е, Так, назви головні члени речення. Дівчинка читала цікаву книгу. Дівчинка читала.
Третє завдання Катерина. Забутна, бо дивлюся дві Катерини.
Назви головні члени речення. Дорогою бігло маленьке цуценя. Ем, м, головні е, цуценя бігло. Бігло цуценя, другий варіант.
Так, і останнє за бажанням.
На березі річки сиділа е, радісна дитина, е, сиділи діти. О, радісні.
Радісні діти.
І сиділи діти.
Добре, погоджуюся. А яка мета цієї вправи? Пам'ятаєте тестові завдання, з якою метою вони використовуються?
Перевірити засвоєння матеріалу.
Правильно. Наступна вправа, яку дуже полюбляють діти, має назву «Коло на воді». Із перших літер слова ми пишемо їх в стовпчик і на кожну літеру придумуємо слово. З цими словами складаємо речення або ж уводимо їх в текст. Давайте ви поміркуєте, які слова можна написати на кожну літеру цього слова і скласти речення знову ж таки так, щоб в ньому були однорідні члени речення. Які будуть варіанти? До цих слів можна використовувати в реченні і свої слова, але щоб ці слова були використані всі. Тобто можете поширити своїми словами речення.
Ну, ми вже в, е, пробуємо в третьому класі і вже дуже часто практикуємо в четвертому класі, складаємо текст з поданими словами. У другому це у нас ще тільки речення. Прошу, Дарино,
Я ще трішки не придумала, я в процесі.
давайте будемо тоді разом працювати. Перше слово. Яке?
Мило.
Мило.
Мила. Друге.
Амбіційна.
Амбітна.
Амбіційна. Слово таке на часі. Третє.
Милозвучна.
Мила, амбіційна, милозвучна. І четверте.
Оксана Володимирівна, у вас залишилася одна хвилина до завершення майстер-класу.
Дякую, дякую.
Актив.
І е, допомагаємо складати, значить, речення з однорідними членами речення.
Активна.
Мама мила, амбіційна, е, мрійлива, активна.
Активно.
Це супер мама. І, дівчатка, у нас було завдання листівочка для мами, як ми її робимо. Маєте папір перед собою, маєте чи кольоровий. Складаємо ось так аркуш паперу. Так, ось, склали. Прикладаємо свою долоньку зверху, так, бачите? Об, але так, щоб долонька була до серединки, як листівочку, ось так склали. І ось так прикладаємо, обводимо долоньку і маємо ось таку листівочку. На листівочці пишемо для матусі компліменти, побажання і вітаємо матусю рідненьку із святом. Я вам дякую за увагу. Ви були неймовірні, впоралися із всіма завданнями. Сподіваюся, що вам сподобалось і було цікаво. Дякую всім за увагу.